Шановна, шановна громада, шановні депутати, я дуже щиро дякую всім за ту довіру, яку мені висловили. І е, я служу народу України. Уповноваженому представнику депутатської фракції «Черкащани» від депутата обласної ради Валентини Михайлівни Коваленко заява. Ставлю до відома про вихід із депутатської фракції В О «Черкащани».
Шановні депутати, відповідно до статті вісім пункту три статті шістнадцять Регламенту для проведення консультацій з керівниками фракцій оголошую перерву у проведенні сесії. Дата другого пленарного засідання першої сесії буде повідомлена додатково.